Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія, і сьогодні з вами поговоримо про варіанти подарунків на Новий рік. Я впевнена, що багато людей, так само як і я, не можуть визначитися з тим, що вони хочуть в подарунок на Новий рік. Особливо в цьому році десь для мене стало величезною проблемою. Я взагалі не уявляю, що я хочу, і тому я вирішила створити собі величезний список. Я написала 150 ідей подарунків на Новий рік, на Різдво, і вирішила поділитися ним з вами. Тут варіанти подарунків абсолютно різного бюджету. Тут є і дуже бюджетні подарунки, і є <laughs> дуже дорогі подарунки. Я все розділила по категоріях. Всього тут 11 категорій. Перша категорія – це косметика. Спочатку, в принципі, просто пройдуся по видах косметики. По-перше, хайлайтер. Мені здається, це навіть дуже прикольний подарунок саме взимку, бо мені здається, взимку так більше користуються хайлайтером, ніж влітку. Друга ідея – бальзам для губ, прям те, що потрібно в холодну пору, або масло для губ, або також можна подарувати помаду з олівцем для губ. Звісно, туш, вона постійно закінчується, ви можете подарувати якогось іншого кольору, такого не чорного. Мені дуже подобається туш з блискітками від Sky High. І також у мене зараз моя улюблена просто бордова. Вона не дуже видно, що бордова, але мені прям вона більш подобається, ніж чорна. Також рум'яни і тіні. Мені дуже подобаються тіні Wicked, яких, на жаль, вже <laughs> ніде нема. Восьма ідея – кольорові лінзи. Мені здається, не для кожного. Наприклад, я сумніваюся, що я б навіть колись їх вдягла. Можливо, є два кольори, які б я спробувала, це червоний і фіолетовий. По зрозумілих причинах, вампір і фейрі. Можна подарувати кисті для макіяжу або косметику для догляду за шкірою. Якщо ви не знаєте, якою косметикою для догляду людина користується, то можна просто обрати якісь прикольні масочки в магазині, що буде набагато легше. 12-та ідея – це пов'язка для вмивання. Наприклад, я її дуже хочу, ось так вона виглядає. Можна знайти якийсь дуже класний, прям якісний гребінець. Треба ще дивитися по типу волосся людини. Мені подобаються люди, у яких є вішлісти. Це найзручніше. Але це відео для вас, якщо ви не маєте вішліста, не забудьте його скласти. Це найзручніше, що може бути. Моя одна з найулюбленіших ідей – це парфуми. Я дуже сильно їх люблю. І величезна кількість парфумів, які я хочу, там Сабріна Карпентер, Білі Айліш, Аріана Гранде, Діор, Том Форд. Я дуже хочу парфуми. Або більш бюджетний варіант – міст для тіла. Це ті самі парфуми, але міст залишається трошки, мені здається, не так довго. Але місти також дуже люблю. З цієї ж опери ще можна додати такий набір: гель для душу, крем, лосьйон для тіла і крем для рук. Мені здається, це дуже прикольно, воно може бути якогось одного запаху. Наприклад, я б собі дуже таке хотіла. Я дуже люблю Bath & Body Works. Я б хотіла щось звідти, напевно. Або сет для ванни, в нього може входити там олійка, бомбочка для ванни, або сіль для ванни. Одна також моїх найбільших хотілок – Dyson. Або більш бюджетний варіант для укладок. Це не так круто, як Dyson, але звичайний утюжок для волосся або плойка. До речі, що людина хоче зробити своїм волоссям, накручувати чи випрямляти. Або, взагалі, мені здається, найбюджетніший варіант для того, щоб накрутити волосся, це ось така штучка, я навіть не знаю, як вона називається, але Залишаєш на ніч і на ранок волосся накручене. Або якщо у людини кучеряве волосся, то це дуже-дуже класний подарунок. Він дуже бюджетний. Я, наприклад, таку штуку хочу дуже давно. Насадка для фену, для кучерявого волосся, щоб його правильно сушити. Вона абсолютно недорога, але я просто якось не можу дійти до того, щоб купити її. Якби мені їх хтось подарував, це було б ідеально. Якщо у когось, кому ви готуєте подарунок кучеряве волосся, і у цієї людини цього немає, обов'язково додайте це в подарунок. Також доволі гарний варіант, якщо ви не знаєте, чим людина користується з косметикою, але знаєте, що людина любить косметику. Косметичка. Це і бюджетно, і можна вибрати прям якусь дуже таку cute, класну, миленьку. І остання ідея з цієї категорії – це холодильник для косметики. Наступна категорія – аксесуар. Перше, що я тут придумала, це набір прикрас. Це може бути як сережки з браслетом, із necklace або з кільцем. Якийсь такий набір, щоб були не тільки сережки або не тільки кільце. Також, мені здається, доволі прикольна ідея – браслет Пандора. Це не щось нове, це не щось оригінальне, але він дуже гарно дивиться. Він не супер дорогий, тобто не якісь там по 10 тисяч браслети з срібла чи золота, але він вважається не прям біжутерією і дуже гарно виглядає. Ну або чарм Пандора. Це ще дешевше, але для цього подарунку потрібно, щоб людина мала вже браслет Пандори. Також з аксесуарів може бути звичайнісінький брелок. Це може бути як якась фігурка улюбленого серіалу або фільму, або щось просто смішне і прикольне. Крабики для волосся. Мені здається, вони зараз прям в моді такі. Всі їх мають, всі їх носять. Я так і не вмію їх носити нормально. 30-та ідея – сонячні окуляри. 31-ша – чохол. Це може бути як чохол на телефон, так і на планшет, на ноутбук, на навушники, на Kindle. Чохол зараз можна вдягти на дуже багато всього. І він завжди потрібен. Що б ви не робили, будь-який чохол буде зношуватися, він буде облазити, або жовтіти, або, не знаю, що ще з ним буде ставатися, їх потрібно змінювати. Тому, мені здається, чохол – це безпрограшний варіант. 32-га ідея, річ, яку я сама б хотіла отримати на Новий рік, це сумочка. Це може бути як і маленька сумочка, як і велика сумочка. Сама я хочу велику чорну сумочку. Мені здається, сумочка також такий доволі безпрограшний варіант. Сумочка може бути як і дешева, як і дорога, якась брендова, дивлячись на ваш бюджет. Також я дуже люблю ходити з шоперами. Вони бувають дуже різні, мені подобається їх збирати. У мене вже їх доволі багато. І я хочу ще, мені подобається, коли вони якісь тематичні. Остання з аксесуарів – це рюкзак, теж потрібна річ. Це може бути як і великий для подорожі, як і маленький. Наступна категорія – одяг. Перше, мені здається, і найдешевше, що може бути з одягу, і таке прикольненьке – топ. Я дуже люблю топи, мені здається, всі дівчата дуже люблять топи. Це Це дуже гарний варіант, я вважаю. Ну і 36 гарний корсет. Це вже, мені здається, не для кожного, але, наприклад, я би дуже хотіла мати якийсь прям такий гарнющий корсет. Є український бренд, мені дуже подобаються їхні корсети. Тож, якщо ви шукали якийсь такий гарний корсет, то мені подобаються саме ось ці корсети. У мене ще немає від них нічого, але я дуже сильно хочу. Мені здається, найбезпрограшніший варіант з одягу — це футболка. Футболку, особливо зараз, всі люблять оверсайз, тому навіть і розмір не треба сильно вгадувати. Якщо там вона буде більше, то тільки плюс. І футболка може бути з якимись класними написами чи мерчована. 38 ідея — лонгслів. Також це може бути зіпка, худі. Я величезна фанатка худі. Мені здається, зараз більшість людей, в принципі, їх носять. І вони також можуть бути дуже такі прикольні. 41 ідея, моє коханечко, кардиган. Також це може бути светр, або, якщо так більш специфічніше для сезону, то це різдвяний новорічний светр. Наступна ідея — це шапка з шарфом і ще сюди можна рукавиці додати, щоб так ходити в теплі, або також для тепла теплі шкарпетки. По дому буває дуже холодно ходити, навіть якщо в звичайних шкарпетках взимку. Теплі шкарпетки — це a need. It's a need. It's a need. 46 ідея — спортивні штани. Їх можна вдягати просто всюди. Їх можна носити по дому, їх можна вдягати в школу, можна в них піти в зал. Вони універсальні. Або джинси. Мені здається, джинси люблять усі. Шорти, спідниця, сукня, піжама. Особливо, якщо це новорічна піжама, мені здається, це дуже прикольний подарунок. Зимова куртка. Зимові куртки коштують недешево, тому на свята те, що треба, подарунок. 53 ідея — теплі капці, щоб ходити по дому. Знову ж таки, якщо не теплі шкарпетки, то хай будуть теплі капці. 54 ідея — крокси. Чесно, крокси — це lifesaver. Я їх обожнюю. У мене вони були, коли я була прям супер маленька, і після цього ми мені їх не купували. Але потім постало питання, в чому ходити по дому. Коли було <laughs> незручно ходити на босу ногу, а шкарпеток було мало, була дуже проста відповідь — крокси. Особливо, коли це було літо, і в шкарпетках може бути жарко, в кроксах ніколи не буде жарко. Справді, дуже класно вони носяться. В них насправді можна ходити і по дому, але я більше люблю в них ходити outside. Але, звісно, це тепла пора року, ну це супер зручно і супер швидко. Також супер-пупер взуття — кросівки. Зараз за кросівки, за майже кожні кросівки засирають. Але, чесно, я вже просто забила, і які мені кросівки подобаються, в таких я й ходжу. Бо я люблю кросівки дуже-дуже. 56-та ідея — туфлі. Такі гарні, можуть бути вечірні. 57-ма ідея — чоботи. Мої перші і єдині поки що чоботи. Я їх купувала спеціально для концерту Тейлор Свіфт, але чесно, вони мені так сподобалися. На жаль, небагато місць, куди я можу їх носити, але мені дуже подобається в них бути. Ідеальний варіант взуття на зиму Уги. Ну, останні дві ідеї з категорії одяг – це ковзани і ролики. Наступна категорія спорт, в ній зовсім небагато ідей. І перша з них – це спортивний одяг. Це можуть бути лосини і спортивний топ, чи там велосипедки і спортивний топ. Може бути також спортивна спідниця, мені також подобається дуже їхня концепція. Спортивна сукня навіть існує, спортивний комбінезон. Зараз дуже багато дуже гарного спортивного одягу. І особливо в мене з'являється більше мотивації займатися спортом, коли у мене якийсь гарний такий спортивний одяг. А Новий рік – <laughs> це саме той час, коли ми собі кажемо, що ми почнемо займатися спортом в новому році, тому це буде ідеальний подарунок. Також може бути килим для йоги, гантельки і останнє, найдорожче з усього цього – це бігова доріжка. Мені здається, бігова доріжка – це один з найпопулярніших тренажерів, який можна тримати вдома, і його легше кудись поставити, ніж якісь там спеціальні штуки для штанг чи для спини, не знаю. Наступне – блогінг. Зараз блогерів стає все більше і більше, і мені здається, що це дуже круто в україномовному просторі, щоб з'являлося більше якісного українського контенту, тому що це саме те, що зараз потрібно. Тож сюди я також писала ідеї, їх небагато, але штатив, обов'язково мати штатив, мікрофон, гарний звук – це також дуже важливо. Світло для зйомок. Я особисто рекомендую не купувати ось ці кільцеві лампи, які дуже зафоршені, я би сказала, що типу всі блогери ними користуються, бо в них зручно, що там і світло разом, і штатив. Але я хейтер цих ламп, у мене було їх три, вони всі дуже швидко поламалися, і світло вони дають небагато, то я вже просто перейшла, у мене окремо штатив, окремо світло, і світло якісне, класне, і мені так більш зручно. Тож ділюся з вами своїм досвідом, якщо що, <laughs> використовуйте поради. І останнє — це софтбокс, це вже більш таке професійне. Я б не сказала, що софтбокс входить в набір починаючого блогера, але я хочу софтбокс. Можливо, не зараз, тому що мені його зараз нікуди поставити, але було б класно. Наступна категорія для дому. І перша ідея в цій категорії найгеніальніша. Декор для дому. 70-та вже ідея – це шафа. Це може бути як і книжкова шафа, так і шафа для одягу. Ніколи не зайва. Дзеркало. Може бути як і маленьке, як і в повний зріст. Возик. Я собі зовсім нещодавно купила возик для книжок. І я зовсім не жалкую, бо в ньому поміщається дуже багато книжок, і він не займає багато місця. 73-я ідея – крісло. Крісло – це кайф. Вони точно потрібно будь-кому, у кого його немає, у кого є можливість його розмістити вдома. 74-та ідея – коврик, 75-та свічка, 76-та – ароматичні палички, щоб в кімнаті, квартирі завжди гарно пахло. 77-та ідея – плед. Це ідеально для зими, якийсь прикольний плед. Мені, наприклад, Юля подарувала на мій день народження взагалі плед з Касяном.
Запам'ятовуйте. 78-ма ідея – постільна білизна, 79-та – наподушник. Я б не сказала, що це наволочка, але я не впевнена, я маю на увазі саме декоративний наподушник. Також можна включити в свій вішліст постер свого улюбленого виконавця чи фільму, серіалу. Моя мрія – обклеїти свою кімнату постерами. 81-ша ідея – гірлянда. Або 82-га – світлодіодна лента, яка кріпиться на стелю. У мене ніколи такої не було, і я завжди таку хотіла. 83-я ідея – новорічні прикраси. І 84-та, остання з цієї категорії – це саме прикраси на ялинку. Наступна категорія – іграшки. Перша тут м'яка іграшка. М'які іграшки насправді можуть бути дуже класними, милими. І я не вважаю, що їх можна дарувати тільки прям дітям-дітям. Я була дуже рада якійсь м'якій іграшці гарненькій. Наступна ідея з цієї категорії – це Funko Pop. Це взагалі бажанка усіх людей. 87-ма ідея просто... Я дуже довго думала, <laughs> вписувати це чи ні, але думаю, ладно. Антистрес. Ера пройшла, але спогади лишились. Або 88-ма ідея – набір для створення антистресів. Ностальгійка. Але я насправді згадала, як це прикольно. <laughs> Тому що Ані подарувала зовсім нещодавно в школі набір для того, щоб робити сквіші. І ми з нею вдвох сіли і зробили собі сквіші. І це було також прикольно. Я не дуже його жмякаю, бо він вже майже порвався. Але сам процес був прикольний. 89-та ідея – пазл або настільна гра. І остання ідея – карти. Якщо подарувати щось з цих трьох останніх ідей, то можна зіграти на саме свято. Мені здається, було б прикольно. Наступна категорія – книги. Я дуже люблю книги, тому я не могла не включити таку категорію. Перша тут – це книга. Наступна ідея – це книжки в подарунковому виданні. Наприклад, неймовірне подарункове видання Гаррі Поттера. Це вау. Наступна ідея – серія книжок. 96-та ідея – прикраси для книжкових поличок. 97-та ідея – букнук. Звісно, гарна ідея для подарунку – це лампа для читання, тому що читаючі люди, я би сказала, в більшості читаємо вночі, тому що, а коли ще, щоб не портити наш зір, лампа для читання саме те, що потрібно. Можна подарувати якусь гарну закладинку, або арт, або також стікери. Стікери можуть бути як і закладинка. І взагалі це база усіх книголюбів. І їх ніколи не буває багато. Наступна категорія – техніка. І тут можна зрозуміти по назві вже будуть такі більш дорогі подарунки, але з бюджетом я ще з вами не закінчила, тож не переключайте це відео. Тож, 101 ідея – це телефон. Ну і також сюди одразу можна назвати планшет, ноутбук, навушники, великі навушники, колонка, iMac, електронний годинник або звичайний годинник, до речі, мені здається, теж дуже класний подарунок. Kindle. Мені подобається така штучка для Kindle. Я до сих пір не розумію, як це називається, але я собі придумала, що це нажималовка для Kindle. Це, в общем, така штука, яка кріпиться, одна частина кріпиться до Kindle, а друга частина просто тримається в руці і натискаєте на цю штуку, і воно гортає сторінки. Тобто не треба діставати до Kindle, не треба його чіпати, можна його на будь-якій відстані поставити і все одно перегортати сторінки. Наступна ідея – електрична зубна щітка. Також дуже гарна штука, павербанк, особливо коли відключення світла. Шикарнюча ідея.
Камера. Особливо, до речі, її також можна віднести і в блогінг, тому що якість на відео теж дуже важлива. 115 ідея – це фотоапарат. Мені здається, фоткати на фотоапарат вайбовіше, ніж фоткати на телефон. Якість виходить краще. Також можна подарувати лінзу на камеру, на фотоапарат. 117 ідея – Polaroid або його аналог Instax. І обов'язково картриджі для Instax або для цього Polaroid, щоб було на що фотографувати. 120 ідея – проектор. Це бюджетніша ідея, ніж телевізор, і зручно користуватися, коли є чиста стінка в кімнаті. Ну або 121 ідея – телевізор. Мені здається, з ним трошечки легше, ніж з проектором. 122 ідея – VR-окуляри. Мені здається, їхня ера пройшла, хоча ось ці ж вийшли Apple VR-окуляри, і їхні функції – це вау. Ну і також одразу сюди ж окуляри з камерами, саме ось ці Ray-Ban, які були популярні рік тому, напевно. Я їх дуже сильно хотіла. 124 ідея – дрон. Якщо є можливість, чому ні? І останні дві ідеї – це вініловий програвач. Я так хочу вініловий програвач. І вінілові платівки, звісно, або це може бути диски CD. Все одно, мені дуже подобається концепція саме такої фізичної музики, і я прям дуже сильно хочу вініловий програвач. Наступна категорія складається з небагатьох ідей. Вона називається масштабне, тому що тут справді такі дуже дорогі, дуже масштабні подарунки. Перший з них – це домашній улюбленець, це може бути рибка, хом'як, собака, кіт. Наступна ідея – велосипед. Ну і тепер дві найбільш crazy ідеї цього відео – це мотоцикл або машина і квартира або будинок. Але хто може собі це дозволити і кому це потрібно, то це супер крутий подарунок на свята. Ну і залишилася остання категорія інше. Я попереджала, що ще будуть бюджетні подарунки, і вони саме тут. Хоча тут, знову ж таки, тут є подарунки різної ціни. Ну, але перше з цієї категорії, 131 з усього, це солодощі. Всі люблять солодощі, всі будуть раді солодощам, і це дуже бюджетний подарунок. 132 ідея – це адвент-календар. Адвент-календар може бути як і солодощів, як і косметики. Нетфліксовський адвент-календар я бачила. Адвент-календар може бути дуже різний. Мені прям дуже подобається їхня концепція. Мені здається, це прям кращий подарунок на Святого Миколая, тому що тоді буде відлік до Нового року, якраз 25 днів виходить. А всі адвент-календарі якраз зроблені на 25 днів. 133, 134 ідея – це кава і чай. Також можна подарувати прикольну таку ручечку, якусь незвичайну, веселу або, не знаю, ручка Сваровські. Звісно, також ще можна подарувати маркери, наклейки. Мені здається, дуже класний доволі бюджетний подарунок – це скляночка з трубочкою. Мені також дуже подобаються такі штучки. Мені з них набагато прикольніше пити воду, ніж зі звичайного стакану. У мене таких доволі багато і справді кажу, що це дуже прикольно. Вони зовсім не дорогі, ті, що я купляла. Вони можуть бути абсолютно різні, з різними малюночками. Ну або 139 ідея – це чашка. Можуть бути дуже класні різні чашки на різний бюджет, і навіть недорога чашка може бути дуже гарною. Ну і наступне з цієї ж опери – це Стенлі. Це вже, звісно, не дуже бюджетний подарунок, але це дуже, дуже класна пляшка. І сюди ж я одразу відношу ще термос.
142 ідея – це мерч. Це може бути мерч серіалу, фільму, улюбленого виконавця, групи. Я обожнюю мерч, тому що так <laughs> я одразу і почуваюся вдома, особливо коли я вдягаю мерч Тейлор, особливо через те, що я його купляла на концерті. І так люди можуть бачити ваші інтереси, і мерч навіть може звести людей до знайомства через спільні інтереси. Тож я велика фанатка мерчу, і думаю, не я одна. 143 ідея – набір для подорожей. 145 сертифікат. Сертифікати бувають в дуже різні магазини місця, на дуже різні суми. І тут не треба хвилюватися, що подарувати, або якщо це вішліст, то що попросити, тому що вже тоді у вас буде сертифікат, і ви просто підете і купите те, що вам на той момент захочеться. 145 ідея – підписка. Це може бути підписка на Netflix, Disney+, там Prime, Canva, YouTube Premium, Spotify, Apple Music. Зараз дуже багато підписок, і за них всі треба платити. Купа грошей. Але маючи підписку, реально в більшості програмах класні плюшки. І я завжди, якщо в мене є можливість, купую собі підписку, якщо я справді користуюся цією програмою. Тому як подарунок це класна річ. 146 ідея. Напевно, моя улюблена ідея з усього цього – квиток на концерт. Я була на концертах 3 рази в житті. І останній раз The Eras Tour Taylor Swift перевернув моє життя. Вперше я побачила Тейлор вживу. Я почула Тейлор вживу. Це була неймовірна атмосфера, неймовірно круто. Я не знаю, коли я ще зможу пережити таку кількість позитивних емоцій, але це було просто неймовірно. Якщо у вас є улюблена група, улюблений виконавець, у вас є можливість потрапити на їхній концерт, це ідеальний подарунок на свята. Якщо там людина не змогла купити собі квиток, але ви її купили, це... Я б ніколи не забула цю людину, яка б мені таке подарувала. 147 ідея – квиток в подорож. Теж не супербюджетно, хоча, звісно, ще дивлячись куди і наскільки, але це точно теж будуть незабутні емоції. Залишилося всього-навсього 3 ідеї. Перша з них – це майстер-клас. Це може бути ось цей Bod.ua. Мені здається, туди можна просто купити сертифікат, і людина сама обере майстер-клас, або на якийсь конкретний майстер-клас купити, і його, мені здається, можна використати протягом року. 149 ідея – пірсинг. Мені здається, дуже багато людей хочуть собі пірсинги. Пірсинг – це однозначно те, що буде у мене в листі Санті, тому що хай трошечки напряже моїх батьків. Я люблю їх. Це жарт. Вони знають, що я хочу пірсинг пупка, і вони вже погодилися, але потім вони не погодилися. І я тепер не знаю, чи вони не погодилися, чи не погодилися, але воно мені надо. І остання 150-та ідея – це тату. Звісно, це така більш 18+ ідея, хоча є випадки, коли батьки дозволяють набити тату, але це точно не мій випадок, і я думаю, що не випадок більшості дітей, яким менше ніж 18. Тату може бути дуже пам'ятне, тож якщо у вас є можливість зробити такий подарунок людині, і ви знаєте, що ви насправді цього хочете, тому що це все-таки дуже великий крок, тому що воно на все життя. Звісно, є операції, як його можна прибрати, але воно коштує ще дорожче, ніж набити тату, тому Тут треба думати, але це був би дуже крутий подарунок. Ну і на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли щось, що ви подаруєте комусь, або що ви дасте собі до вішліста в цьому році. Звісно, вже залишилося зовсім небагато часу. Це прям такий last minute список. Але якщо ви, так як і я, тягнете до останнього, то here you are. Ставте лайки цьому відео, щоб його не загубити. Пишіть коментарі, що з цього ви обрали. Підписуйтесь на мій канал, бо у мене також ще дуже багато новорічних різдвяних і не тільки відео на моєму каналі. Усім па-па-па-па!